13 команд з Олевського, Овруцького, Лугинського, Коростенського районів і міста Коростеня, які приїхали на змагання, розклали наметове містечко в одному з наймальовничіших місць Древлянського краю в Ушомирі. Учні навчальних закладів одночасно знайомилися один з одним, облаштовували свій побут, ділилися враженнями від місцевості та активно готувалися до змагань.
Ми завжди розширюємо свій кругозір, знаходимо нових друзів, здобуваємо новий досвід у спілкуванні з новими людьми, досвід у ставленні палаток, розведенні вогнища, а також приготуванні їжі на вогнищі.
На урочистому відкритті школярів вітали з початком змагань представники влади північних районів області, козацтва, журі та народний депутат України Володимир Арешонков, за сприяння якого і відбулися змагання «Школа безпеки».
Ви маєте протягом цих 2 днів відчути не тільки красу нашого рідного Поліського краю, але відчути близькість душ один одного. Це надзвичайно важливо. Сьогодні в складних, важких умовах, в яких перебуває наша держава. І я, звертаючись до вас, дорогі діти, хочу сказати, ви знаєте, треба готуватись. Готуватись до того, щоб ви в житті, не чекаючи допомоги від батьків, від дорослих, бо, на жаль, буде і таке, що ви могли самостійно уміти вирішувати складні життєві ситуації. Принаймні, ви маєте бути готовими до цього. І, власне, це і мета проведення наших цих змагань або нашого спілкування.
Ми дуже жалкували вже років 3, коли змагань взагалі не проводилось, тільки обласні. А це завдячуючи нашому депутату Арешонкову Володимиру Юрійовичу, те, що він організував це свято. І, ну, ви бачите самі своїми очима, так, дасть Бог, нас вся Україна побачить і буде переймати у нас досвід, що у нас є такі депутати, наші місцеві керівники, які дітям, нам, я думаю, що і вам сподобається наше свято.
Конкурс на кращу емблему команди, стінгазету, на кращий намет, конкурс з облаштування багаття, одягання бойового одягу тощо оцінювали як професійне журі, так і представники влади. А що стосується оцінки смакових якостей гречаної польової каші, то від неї були у захваті не тільки учасники змагань, головний меценат свята, а й наша творча група. Надзвичайно смачна каша. 2 дні тривав конкурс «Школа безпеки». За підсумками гри перше місце отримали учні Ушомирської гімназії, друге місце – команда села Васьковичі Коростенського району, третє місце посіла команда Овруцької гімназії. Переможці та призери були нагороджені грамотами та грошовими винагородами від народного депутата України Володимира Арешонкова.